І передавати його частині як матеріали. Тоді буде трошки, ну, не знаю, чи пришвидшено, процедура тендерна, що там, що там, вона прописана законодавством, вона однакова. Єдине, що ми можемо більш активно контролювати використання коштів. Це, я думаю, що це
Можемо ліки наперед закупити, а потім їх видавати.
Ну, як, да, як варіант. Тобто ми будемо бачити, що ми закуповуємо, які, а так проводимо процедуру і визначає перелік саме частина військова. Хоча, з іншого боку, якщо це медикаменти, наприклад, вони більше знають, що їм потрібно в умовах польових дій.
Ну, є сезонні медикаменти, які кожного сезону вони там від грибка, там від кашлю, там.
І таке інше. Тут нюансів багато, так само і техніка, складова техніки, що вона нова, беушна, така інша. Це теж багато нюансів, які прописані законодавством. Тому сьогодні ми вирішуємо це все, як кажуть, поминутно і відповідно до звернень. Якщо не будуть питань стосовно прийняття даного рішення, пропоную прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейников.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Діброва. За. Іванов.
За.
Киричишин. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Редко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєв.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Можливо, щоб не затримувати присутніх, ще є питання. Ну, по Збройним силам я, в принципі, відповів, ми прийняли рішення. І бачите, що сьогодні кошти вже направлені. Вони направлялися і раніше. Якщо є ще питання стосовно, будь ласка, Юрій Павлович, до 3 хвилин. Я вам дам слово для того, щоб вже ми пішли далі по роботі і ви не затримали мешканців.
Дякую за надану можливість <clears throat> договорити те, що я хотів сказати минулого разу, не дали. От, <clears throat> я там звертався з питанням, чи зустрічаються депутати з виборцями. Не просто на вулиці зустрітися, чи в магазині, так випадково, але щоб провести зустріч, узнати їхню думку. От, і вже давно горить це питання допомога ЗСУ і серед наших громадян, серед жителів нашого міста. Тому ми вже <clears throat> не раз виходили щотижневою акцією в суботу сюди на площу, можна назвати вже їх площу нескорених. І тому це має бути пріоритетними завданнями. Максим, тут прийнято рішення бюджетної комісії виділення <clears throat> 1 200 000 гривень. Це вже щось. А чого ви посміхаєтесь, пане?
Я не вам.
Ага. Я думаю, вам смішно з того знову.
<clears throat> Прийнято рішення виділені 1 200 000. Максим Олександрович говорить, що це велика сума. Але я хочу, і він колись сказав, що Новий Буг — це не вся Україна. Але вся Україна піднімається стосовно цього питання, щоб гроші виділяли з місцевих <clears throat> органів, з громад саме на Збройні Сили України. Тому що ще в Конституції стаття 3 сказано, що життя і здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Не алейки, не тротуари, не дороги, а саме життя. І оці гроші, які мають йти на допомогу ЗСУ, це є збереження життів воїнів і нашої безпеки. Саме нашої безпеки, і це ми всі повинні усвідомити вже давно. Вже 10 років йде війна. 10 років йде війна. Буквально півтора роки назад ця війна була 20 кілометрів від нас. А ми тільки зараз, на другому році повномасштабного вторгнення, приймаємо рішення виділення.
Юрій Павлович, ну не спекулюйте це.
Давайте не перебивайте.
Я не Кажіть, кажіть правду просто людям.
Ви дали 3 хвилини, потім ви скажете.
Да.
Ви минулого разу мене перебивали, дали регламент і ви не дали його використати.
Три хвилини, дайте. 3 хвилини, не перебивайте, хай люди.
Ну, це такі звинувачення.
Ну це неправильні відомості. Чого я озвучувати їх зразу? Я їх
Давайте я повернуся, не вся Україна, ось, наприклад, 30 листопада 2023 року Бузька сільрада Вознесенського району хоче придбати два професійних квадрокоптера з тепловізором.
Будь ласка. Будь ласка.
Про це свідчить тендер, опублікований на платформі публічних закупівель. На закупівлю двох безпілотників замовник планує витратити 500 тисяч гривень. Переможець тендеру має поставити товар до 13 грудня 2023 року. Варто зазначити, що <clears throat> Бузька сільська рада до 21 грудня чекає поставку ще 25 квадрокоптерів, на які витрачені 6,6 мільйонів гривень. Така допомога якоїсь сільської ради. Хоча наша громада, я вважаю, набагато сильніша. Це вже видно по цим доріжкам, які асфальтуються і кидаються гроші в болото нашої громади, наших податків. От, до речі, я так, наскільки мені відомо, така мені інформація була, що до 5 тисяч гривень коштує один квадратний метр. Коли ось в Києві піщана основа 60 гривень за квадратний метр, <clears throat> асфальтування нижнього шару з крупнозернистого асфальту 460-560 гривень коштує.
Асфальтування не верхнього слоя, <clears throat> асфальтування верхнього слоя із мелкозернистого асфальту 550 гривень коштує. В сумі виходить 1200 гривень квадратний метр. Ну, добавимо туди бордюри.
Юрій Павлович, дивіться, <clears throat> от я чого і от, на початку сесії потратив 5 чи 10 хвилин всіх часу, коли от є питання у вас по вартості доріжки, по якості виконання, яким процедурно це, зверніться, вам що, відмовляють, вам не дають інформацію? Це прозора інформація, і тендер проводиться дійсно відкрито, Прозоро.
Прозоро.
Є технагляд, є авторський нагляд, є рахунок, скільки вартує та чи інша робота. І не треба приводити Київ і Новий Буг. Є сьогодні ще ділянка дороги, є її підготовка, її облаштування. Це все прописано в документації. І вам чітко надасть відповідь спеціалістами, які сьогодні відповідають за той чи інший напрямок роботи.
Просто, ну, на сторінці.
Так? Ні, просто не треба його отакого, ну як, з кондачка озвучувати про вартість, дорого чи не. Почекайте, ну не перебивайте, я вас не перебиваю, і я хочу, щоб ви мене почули. Я зараз дам слово, але питання не перебили. Я кажу, не треба звинувачувати сьогодні міську раду в тому, що не виділяються кошти. Це раз. Якщо кажемо про ЗСУ, то значить звернення про ЗСУ. Якщо питання про Бузьку громаду, про фінансування, то що Юрій Павлович не звернувся в Бузьку громаду і від імені сільського голови не отримав відповідь, що там сьогодні теж будуються дороги, пішохідні зони, проводяться роботи по ремонту асфальту, откуда вони кошти отримували для бюджету, як вони фінансували закупівлю того чи іншого обладнання. Там інша сьогодні складова і на сьогоднішній день інші кошти, які отримали. Тому що там на сьогоднішній день перебували військові частини, які сплачували до бюджету ПДФО. І частина коштів верталася частині якраз на закупівлю цього ж обладнання. У нас жодна частина не зареєстрована була як платник ПДФО на рівні громади, але ми все одно власними коштами фінансували харчування, перебування, одяг, тепло, електроенергію, пальне і інші заходи, які сьогодні є. Плюс іще допомагаємо фінансування на придбання. Тобто не треба сьогодні робити дорівнює між іншими громадами. Всі громади сьогодні по-різному отримують фінансування. Є місто створюючі підприємства, є сьогодні військові частини. А це Бузька громада, я знаю досить добре голову. Це Вознесенський район, це місто Вознесенськ, там військові частини перебувають, там профіцит бюджету, там кількість військових досить велика, яка дає мільйони, десятки мільйонів на місяць від перебування ПДФО для громади. Вони будують сьогодні, Вознесенськ будує сьогодні стадіон. Вони сьогодні будують, це що не життя, ви кажете про якісне життя по Конституції. Це алеї, це дороги, це придбання.
Навіщо нам зараз
То ви ж прирівнюєте мене до Бузької громади, я кажу, і Вознесенськ теж будує. Чого для чого? На що ми не українці?
При всій повазі до вас,
Надо і те, і те. І сьогодні я кажу, що повинно бути. Ми допомагаємо і виділяємо кошти.
Максим Олександрович, я перепрошую, при всій повазі до вас, ми завжди вислуховуємо ваші лекції.
І будемо подальшому. Так. Чого це лекції? Я відповідь даю конкретно.
Чекайте, не перебивайте.
Не треба, я не фінгую.
Так от я звертаюся до вас і до депутатів усіх. Оці питання, які озвучує Юрій Павлович, вони стосуються громади, стосуються ЗСУ, стосуються всіх обширних питань. Тому я до вас просто звертаюся, до депутатів. Ви спите спокійно, ви взагалі живете спокійно. Я, наприклад, не можу спати спокійно, мене мучають оті очі Олександра Мацієвського. Ота посмішка Лебедика, який загинув. Мене волнують оці питання тих людей, які гинуть. Так, будь ласка, зверніться до своєї совісті і проголосуйте ці питання будь-якими методами. Це у вашій, якщо ви звертаєтесь до закону, то виконуйте його. Виконуйте.
Ну, це Ліда Петровна, давайте тоді, давайте не
Ліда Петрівна, конкретно, за що нам проголосувати? Виставіть конкретно.
За 1 мільйон 200 це вважаєте, що це гроші?
будемо нічого робити, не будемо ремонтувати водопровод, не будемо вивозити сміття.
Це гроші.
Ні, Ліда Петровна, тоді давайте відверто.
Ну скажіть конкретно, що ви хочете проголосувати? Ви ж не кажете, що
Ні, шановні, тоді давайте, ні, давайте відверто, почекайте, дівчата, давайте тоді відверто скажемо один одному, що ми не будемо жодної копійки виділяти на ремонт водогону, не будемо вивозити сміття, виключимо вуличне освітлення по місту, яке кожного дня мешканці
Так поважайте ви тих військових, які віддають життя отам на ту зону.
Та нарешті ви його включили.
сьогодні... Та почекайте, так, але ж сьогодні є і...
Для чого ви затіяли ремонт тої доріжки?
Діти писали і казали.
Питання в усіх людей.
Та при чому тут доріжка?
Для чого?
Доріжка теж люди. У мене є теж звернення. У
Діти не ходили
Звернення.
мене сьогодні є звернення
по
От прийміть наші звернення і виділіть кошти на ЗСУ.
десятки сотень людей.
І ми від вас відстанемо.
І ЗСУ теж допомагає. Але ж пойміть, що треба і там, і там, і життя триває.
По тих дорогах ходить нема куди.
І сьогодні хлопці, які воюють на передовій, на сході, почекайте, вони і на сході, і на півдні сьогодні воюють, і сім'ї тут у них перебувають.
2 мільйона до кінця року остався місяць, 2 мільйона виділили вже. Слідуючого года виділиться опять. Ну конкретно, смотря що, ми за місяць 7 мільйонів чи 10 виділили на ЗСУ за
І що тепер, не треба людям робити тут?
Не треба було алеї робити.
один місяць.
Саме головне питання, для чого алеї?
Шановні, давайте не...
Щоб діти не ходили по проїжджій частині, а ходили по алеям, щоб не було смертей.
Є в нас сьогодні мешканці Є група, яка хоче на ЗСУ, є група, яка хоче алеї, є група, яка хоче освітлення.
Ви самі прекрасно розумієте. Це праву людину вбило те саме.
І всі люди хочуть.
Сказали, ну як?
А які, що ви? Ну ви зібралися, хочете заберу тих людей,
Покажіть тих людей, хто хоче алеї, шановні.
Та не буде кому ходити по тих алеях, ніхто не ходить.
які хочуть алеї. І їх теж буде багато. Так, давайте не спекулювати питаннями.
Ходять діти колясками дітей.
Юрій Павлович, ще раз, 2 хвилини, будь ласка.
Це от Чкалова до центру.
Я хочу сказати.
Завершує виступ Юрій Павлович, і ми продовжуємо роботу.
Там ніхто не ходить.
Максим Олександрович, я хотів би сказати, що не пересмикуйте.
Давайте ви по виступу, а не по зверненню.
Я ж хочу якраз
Для того, щоб я не пересмикував, ви не згадуйте мене, я не буду вам відповідати. Згадуйте відповідь, те, що ви хочете донести мешканцям, розкажіть і потім поставимо крапку.
Добре. Добре. Не буду я згадувати вас.
Ну ви ж згадуєте, кажете неправда, а я буду мовчати, я покажу, що це неправда, що це брехня. Юрій Павлович бреше, бо ми в минулому році виділяли кошти на ЗСУ, на ДФТ, в цьому році виділяємо, постійно виділяємо, допомагаємо. А людина сьогодні звинувачує владу.
Громадяни чітко усвідомлюють, що є пріоритетні завдання. Заклади освіти, медичні заклади і навіть освітлення наших вулиць. Тому що це зараз в темні часи пори року, коли невідомо, люди ходять із роботи, темно і так далі, повинно бути. Але є такі, без яких можна обійтися, без так самих алейок дороговартісних. Тому що у людей виникає підозра, що це тут приймаються рішення для якихось конкретних особистостей. Так само по тій самій землі, занижені ціни на оренду плату, що <clears throat> зменшує наповнення нашого бюджету.
Конкретно, по якому в цьому ви можете...
А то по всьому можемо казати.
Не
От того треба написати і тоді озвучувати, і може відповідь надати. А не так, що Конечно, максимальний відсоток.
Від вартості землі. Від вартості землі. Так. Повинен бути аукціон.
12%. Є переважне право сьогодні.
Значить, дивіться,
Юрій Павлович, ну, давайте, кажіть.
Давайте, говоріть, бо
Я цю схему знаю.
<laughs> Ну, молодець. Якщо ви ще й схеми знаєте, то
Да, я знаю. Є 12% від вартості землі.
Так.
Так? Проводиться аукціон, визначається об'єктивна ціна землі, а не так, як ви придумали.
Юрій Павлович, дивіться, послухайте, шановні, Я завершую виступ Юрія Павловича, тому що почав за здрав'я, закончив за упокой, зараз ще скаже ще щось.
Все це гроші, які потрібні місцеві бюджети, повинні працювати на перемогу.
Тобто алейка надо чи не надо?
Це саме головне.
Правильно.
Правильно. І тому вони повинні об'єктивно наповнюватися і об'єктивно витрачатися.
Ви платите податки?
Так, да, я плачу податки.
Прозвітуйте, будь ласка, перед громадськістю за весь період про податки, які ви сплачуєте десь.
А я повинен це знати?
Звісно.
Чого?
А я чого ви не кажете? Ви ж мешканець.
Я звітую на податкову.
Ви розкажіть, це ж не секрет.
Ви з обліку зняли.
Розкажіть, що ви як мешканець, як підприємець, сплачуєте податки, а які отримує до бюджету міська рада, з яких
Ні, ми платимо Є таке фермерське господарство. Злочина роду Сільвестрових, щоб знали, яка платить податки, єдиний податок.
До якого бюджету?
І до вашого також.
Київської.
Так розкажіть людям.
А скільки ви єдиного податку платите?
Максим Олександрович.
Щас, ще почекайте.
Я не готувався для того, щоб ви будете мені
Ну скажіть,
Я платив в два рази більше, ніж ви як фермер. Ну, які питання?
Ви ж платите, ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, жодної копійки не сплачуєте.
Ну, які питання?
А ви хочете, ви кажете, знову таємниця.
А на що ви тут переводите?
Я як
Ну, а я спитав просто, що ви переводите. Ви ж платник, як один із нас.
Да, я платник податки, я плачу податки, скуповуючи товар, який платиться НДС, іде державі.
А ви можете, ну,
Я плачу, той самий.
Ви берете, переводите розмову в інше русло, як завжди, ви майстер цього жанру.
Можу, я піду декларацію подаю. Ой, да. Дякую. Дякую, завершуємо розмови.
Давайте я на завершення скажу.
То він завершує. Він завершує.
Я завершу.
Він якщо взяв питання про допомогу Збройним силам, то я хочу, щоб людина розповіла про Збройні сили.
Тим більше я.
Якщо він записується до виступу з іншого питання, він повинен записатися і я підготовитись до відповіді. Це теж розуміння повинно бути. Не просто так, я захотів і хочу. Завершує Юрій Павлович. Щас, щас, ну, Сильвестров мучається. Шановні!
Скільки у вас цинізму тільки, Максим Олександрович, тільки цинізму.
Давайте, давайте. Да, ви на камеру ви все можете розказати. Кажіть.
Я тут якраз звертався минулого разу, цього разу, чи вивчається думка наших виборців, наших громадян, жителів міста Новий Буг. Тут ви почули думку представників і родин, сімей військовослужбовців і таке інше. І ось також написав Микола Заїка, який не зміг прийти на цю сесію за станом здоров'я, він написав: в нашому місті Новий Буг проходила чергова сесія міської ради по перерозподілу надлишкових коштів громади в сумі близько 9 мільйонів гривень. А в Авдіївці в цей час проходив запеклий бій. І наразі невідомо, яка доля цієї групи наших захисників. Два різних виміра, два світи, в яких варяться одні і успішно виживають інші. При голосуванні по питанню виділення коштів в сумі 4 гривні на ЗСУ більшість депутатів зайняли чітку позицію утримався, окрім 4 присутніх депутатів на тій сесії.
Чистий піар.
Якщо депутати утримались при голосуванні, це означає, <clears throat> що наразі депутат не володіє інформацією в достатньому обсязі відносно предмету голосування та не може зробити свідомий вибір. Невже хтось повірить в те, що наші депутати не володіють в достатньому обсязі інформації при голосуванні по винесеному питанню? Відразу можна зробити висновок, що в утриманців горе втрати рідних чи їх інвалідність від війни не постукала в двері, і вони не знають, що це таке і як з цим жити. Дякую.
Відповідаючи на звернення людини, яка не мала можливість прийти, але сили були написати, це знову ж таки неправда. Коли на минулому засіданні перерозподілялися кошти і утримались депутати щодо підтримки ЗСУ, я ж роз'яснив і сказав, що не треба перекручувати, не треба перекручувати. У випадку звернення військової частини і повного пакету документів відразу кошти будуть направлені. І ми, користуючись можливістю, що на другій частині внесли відповідні зміни. А деякі депутати в нас присутні, які сьогодні Висвітлюють роботу сесії, вони сьогодні перекручують і звинувачують депутатів. І Юрій Анатолійович, звертаюсь до вас. Не треба перекручувати сьогодні інформацію, яка прозвучала на сесії. І я 10 разів повторився про те, що сьогодні депутати одностайні в тому, щоб допомагати Збройним силам. І сьогодні перекручувати дані щодо утримання того чи іншого депутата в процедурному рішенні, це теж неправда.
Де перекручені дані?
Юрій Анатолійович, те, що було висвітлено голосування, я дивився те, Почуйте.
Якщо у вас є перекручені дані, надано звіт з сайту міської ради про голосування і надано відеозаписи, як люди голосували.
Да, але ж роз'яснення.
Питання написане, за яке ви голосували. Максим Олександрович, не треба лапшу розпространяти на людей.
Про уточнення і я ж вам кажу.
У вас є питання, я вам відповім.
Юрій Анатолійович.
Це називається з вашої сторони брехня і клевета.
По політичному.
Ніде не було перевернуто не до питання. Ви моє слово можете привести, де я перевів? Хоч одне моє слово. Є докази, є фактичні докази того, що було проведено.
Дуже багато. Дуже багато.
Голосування, де депутати голосували, не підтримали рішення.
Але я хотів би, що
У вас є доказ, є рішення, яке підложено до...
Я звернуся на профільну комісію і ці всі докази надам.
Зверніться, зверніться.
Добре.
А можна скажіть, у нас по Франка.
Ну, дивіться, ну до виступу був тільки Сільвестров. Ну,
Ні, мені одне питання, от ви про голосування депутатів. По Франка нас ні разу не зібрали. Хто наш округ? Нас ні разу громадяни собрали,
Нема округів.
ні, шановні мешканці, депутатів ви знаєте, списки депутатів є, телефони є.
не звернули, не запитали, хто ви, яка. Ми не знаємо, от я й запитую, хто депутат по нашій території.
Звертайтеся, закріплені території теж є. Є на дошці оголошень, є сьогодні на сайті міської ради. Якщо вас цікавить депутат, я не можу депутата заставити, це громадська робота.
Та хоч скажіть, хто він такий, вона просто знає.
Він на тому кутку представляє інтереси, це вже його політична.
Якщо не можете, то на що нам депутати тоді?
То почуйте, ну це ж люди добрі, ну читайте законодавство.
Для чого вони ходять сюди на роботу, ви їх збираєте?
Депутат сьогодні це громадська робота.
А депутати читали ото, що написано? І ви в тому числі читали?
Читали, читали, читали.
Ну так ви робіть те, що написано.
То я виконую і за депутатів, які сьогодні виконують, я готовий сказати, я не хочу виділяти когось конкретно з депутатів.
Виконуйте, і хай депутати виконують. А ти не смійся, це до дороги касається. Понимаєш? До тебе касається.
Послухайте, конкретно з депутатів я виділяти не можу.
Видиш, розказує.
Якщо вам треба для роботи на кутку депутат, ви можете звернутися до будь-якого з того переліку.
Ні, я просто не можу понять, що
І будь-який депутат може представляти ваші інтереси.
там а що мені виконувати?
Хоче він чи не хоче, це вже інше. Його думка, його політична відповідальність перед виборцями.
Ти за мій.
І у разі, ну тут же ж питання стоїть про роботу міської ради і депутатського корпусу активного. Є у нас депутати, які зовсім вже 2 роки не ходять.
Відповідальність.
Такий депутат у нас Крикун, я можу сказати, да.
Навіщо вони тут?
Він не ходить, навіщо він нам такий, да? А він будоражить общественность в соцмережах, на сесії не ходить. Що це за депутат такий?
Про ту саму ж ялинку, яка оце була вчора.
Так отже, закон у вас є? Вплиньте на нього.
Закон каже, що політична партія відповідає.
Ага. Ви ж опираєтесь на закон, так, будь ласка.
Політична партія відповідає за ту людину, яка видвинула його в депутати.
У вас є козир.
Дякую. Будь ласка, Петровна, останнє.
І слово будоражить це не умісне до депутатів.
Я поміняю.
Депутат виказав свою думку, якщо він виказав.
Я поміняю. Я поміняю свою риторику.
Ви вибачте перед тим
Да.
Шановні депутати і шановні
депутатом, яким ви сказали це слово.
Вибачте за це слово.
присутні, ви знаєте, я відколи почалась повномасштабна війна, я перший раз присутня на сесії, і мене війна сильно сколихнула.
Вибачайте за слово. І ще хвилину буквально і...
А до війни я теж була присутня на сесії. І я побачила, що
Ви будете слухати уважно один одного?
70% депутатів війна не сколихнула наших міської ради.
Ну, це неправда. Наталя Петрівна.
А тому, ні, я це заявляю офіційно і не боюся цього сказати.
Особиста думка Максима Олександровича.
І чому? Тому що майже 70% депутатів прийшли сюди, ось на сьогоднішнє засідання не присутні депутати. Як це в період війни? Та ви повинні в рачки лізти ось сюди і захищати свою громаду, захищати своїх воїнів, які на вашій виборчій дільниці воюють на війні. А ви не маєте можливості прийти. Якщо ви вважаєте, що ви не можете прийти, здайте депутатський свій білет, і хай той, що ззаді вас, слідуючий кандидат, хай стає і працює на користь громаді. Тому що на користь громади зараз повинні депутати працювати. Це так у європейських країнах. Ви, якщо люди якісь вивчають закони, хоч мало масні на сьогоднішній день, вони знають, як працюють депутати на своїх округах у других країнах. Я поражена отакою поведінкою, ще ж мимо того, наші депутати, часть депутатів, які займаються отаким коварством, отакими ось я...
Я думаю, Наталя Петрівна, ви кажете не про присутні, про відсутні.
Ні,
Ну ви скажіть, про відсутні.
і по присутніх, і по відсутніх.
Та я молодець, добре сказано.
Відсутній, самий перший кандидат, самий перший депутат в міську раду – це Крикун, який не з'являється на сесію. Його ніхто у волонтерство не сунув, він сам туди пішов. Він виконує велику місію, дай Бог йому здоров'я, я йому вдячна. Ну так зухвало себе вести, так піариться, як він піариться вместе з Сильвестровим, який у нього замом. Це гріх від Бога, і не можна так робити. І я прошу вас, депутати, відкиньте всі свої оті всі амбіції, за які ви прийшли в депутатство.
Да? Правда.
Ви прийшли захищати свої, лобірувати інтереси, більшість депутатів. Так от моє прохання. Війна.
Схаменіться, схаменіться і працюйте на громаду, працюйте на Новий Буг, на Новобузький район, бо його віддали на откуп попередня влада, попередні оті всі керівники, які отут працювали на, я не боюся сказати, на Росію, на все на світі, той ОПЗЖ, тим все на світі. Відкиньте це все, давайте згуртуємося, давайте будемо дружні, давайте рішати питання, які стосуються нашої громади. І та доріжка, яка потрібна, і вона, та доріжка, не з потолка впала, тому що на цю доріжку виділялися і средства, і калькуляція, і все. І я ще одне хочу сказати, ще одне, звертаюся до громадян. Не вірте, прежде чим прийти осюди, треба, щоб у Сильвестра Павла того, щоб у нього було документи, де він зробив запит. Запит, відповідь, клопотання, відповідь.
Є все, Наташа, успокойся, сядь.
А такого немає, такого не... Все, той сказав, той присутній, та хай показує громаді, хай показує, приходить на сесію, хай звертається і хай люди
Побачила. Показує і відео.
Все.
знають за це.
Дякую, дякую, дякую.
А не просто такі посилання.
Шановні присутні, завершуємо обговорення.
Наталя.
Перерва 5 хвилин і продовжуємо роботу.
Тут не перерва, просто всі хай будуть.
Так. Е.